Helldivers 2 стала справжнісіньким феноменом, який влаштував усій ігровій індустрії бліцкриг. Онлайн у Стімі стабільно пробивав показник у 300-400 тисяч щоденно довгий час. Усього за кілька днів не дуже велика шведська студія Arrowhead перетворилася з нікому невідомого колективу на відомих у всьому світі людей, які здатні створити мало не ідеальний на той час live-сервіс. На фоні інших проєктів із живим сервісом, які висмоктували з гравця його час заради грінду, постійно підганяли в спину, вимагали його уваги, Helldivers 2 став ковтком свіжого повітря. Від гри неможливо було відірватися, а система мікротранзакцій і бойових пропусків шанобливо ставилася до часу гравців. Ніяких тобі встигни закрити Battle Pass зараз, або нагороди пропадуть назавжди, або скінів за 20-30 доларів. Зовсім навпаки. Ха-ха. Демократичні ціни, безстрокові бойові перепустки, скіни і, звісно ж, донатна валюта, яку можна заробляти просто під час гри. Усю цю справу було приправлено сатиричним гумором у дусі доведеного до абсолютного абсурду зоряного десанту. При цьому розробники не просто купалися в басейні з грошима, а продовжували стабільно випускати контент, проводити івенти і оновлювати шутер. Але це було рік тому. У якому стані другі Хелдайвери перебувають зараз? Чи мертва гра? Чи зійшли розробники з правильного шляху, відштовхнувши свою аудиторію? Які історії відбувались з грою за цей час? У цьому відео я розповім про шлях успіху Helldivers 2, який шлях гра пройшла за цей час і чи варто в неї грати в 2025 році. Але хочу розказати трішки про історію успіху других хелдайверів. Давай відразу зрозуміємо одну річ. З геймплейної точки зору це чудовий хорд-шутер, жанр, де тобі потрібно розбиратися з цілими хвилями ворогів, попутно виконуючи завдання, а потім евакуюватися з рівня. Проте дуже часто чудового геймплею недостатньо, щоб гра користувалася популярністю протягом досить тривалого часу. Он подивися на Apex. Колись люто популярний і кайфовий battle royale з унікальними механіками вже певний час на ладан дихає, а все через низку вкрай дебільних рішень від EA і розробників, хоча сама геймплейна суть залишається відмінною. І ось Arrowhead зробили все можливе, щоб геймплей HD 2 завжди оточувало щось ще. Часом у них це виходило не дуже добре, часом так, що фуфайка заверталась, але про все по порядку. По-перше, важливо усвідомити, що одним із головних постулатів Helldivers 2 є повага до гравців. Коли хорд-шутер тільки-тільки вийшов, серверам моментально настав капут. Розробники, які вочевидь не очікували напливу із сотень тисяч гравців, не орендували сервера такої кількості любителів демократії, і тому зайти в гру було проблематично. Що робить керівник Arrowhead?
Говорить прямо: не купуйте Helldivers 2, поки ми не вирішимо проблему з серверами. По суті, він шкодить самому собі, але в підсумку краще так, ніж хвиля хейту від тисяч розлючених гравців, яким узагалі байдуже, чому не працює продукт, куплений за свої важко зароблені гроші. По-друге, гумор. HELLDIVERS 2 – це одна велика сатира, але яка, що важливо, сприймає себе максимально серйозно. Є різниця між такими іграми, як який-небудь Unknown Nine, Forspoken чи інший крінж подібного калібру, які намагаються міркувати на серйозні теми із серйозним обличчям, і проектом, який з абсолютно кам'яним обличчям городить нісенітниці, які суперечать самі собі, і від чого і стає ще угарніше. Керована демократія, вибір між свободою і зрадою, найпрямолінійніша пропаганда – це все подається настільки в лоб і настільки серйозно, що подібних сатиричних творів я навіть і не згадаю. По-третє, галактична війна. По суті, вона майже ніяк суттєво не змінює геймплей. Так, є глобальна карта, є завдання, які з'являються у зв'язку з новими подіями та спрямовують ком'юніті в той чи інший бік, але загалом тобі нічого ніколи не заважає грати проти тих ворогів і на тих планетах, на яких тобі хочеться. Але галактична війна створює приємну ілюзію, що поле битви може змінитися в будь-який момент. Допустимо, умовно, Helldivers 2 минулого тижня – це не те ж саме, що на цьому тижні. Крім того, глобальний конфлікт створює відчуття спільності, об'єднуючи гравців, які відчувають себе частиною чогось більшого. І це не те, щоб далеко від правди. Сідаючи за ПК чи за PS-ку, ти буквально ставав частиною цифрової армії людства, що дає відсіч спільному ворогові. Це дуже круто. Але, на жаль, як би не старалися Arrowhead, удар у спину не змусив себе довго чекати. Helldivers 2 показує приголомшливі цифри онлайну, усім все подобається. І тут приходять Sony і кажуть, коротше, ми про це якось особливо не заявляли, але тепер хочемо, щоб гравці обов'язково мали PSN аккаунт. Фанати Helldiverів покрутили пальцем біля голови і сказали, так ваш шутерок недоступний в цілій купі країн, як нам грати? На що Sony сказали, ви живете в одній зі 177 країн, де не працює PSN. Це ваші проблеми, валіть на три веселі. І геймери такі.
Ніхуя собі, блядь.
Ну і гравці знизали плечима, почався геймерський страйк. На сторінку гри в Стімі прилетіло понад 250 тисяч негативних відгуків. У підсумку обов'язкову прив'язку до PSN скасували, але шкоди вже було завдано. Частина гравців пішла, частина не зрозуміла, що винні Sony, почали звинувачувати розробників і теж пішли з проєкту. Але якщо в ситуації з PSN аккаунтом шведську студію звинувачувати якось навіть не можна, то відповідальність за хвилю нерфів сильного знаряддя і відсутність бафів слабкого лежить тільки на плечах самих девелоперів.
Досить швидко гравці знайшли альтернативи типу вогнеметів, але й тут сталося щось настільки тупе, що сам не вірю. Розробники примудрилися занерфити всю вогняну зброю просто перед виходом Battle Pass з вогняною зброєю. І потім сталося маленьке диво, яке допомогло повернути хоча б частину людей, які не хотіли витрачати час на гру, де майже кожна зброя відчувалася як непотрібний шматок пластику. У вересні минулого року студія просто взяла й апнула майже кожну зброю в грі, вдихнувши в гру нове життя. А потім з'явилися ілюмінати. Стоп, хто? Коротше кажучи, настав час поговорити про новий контент. Якщо почати говорити про новий контент, то давай розкажу про найпростіше. Ось, допустимо, поки мене не було, вийшло 5 бойових перепусток, які, як уже говорилося, нікуди не подінуться і їх можна качати до теплової смерті Всесвіту або, що найбільш ймовірно, неминучого відключення серверів років через 10. Щоправда, в останніх батлпасах тепер містяться не тільки скіни, апгрейди і зброя, а й польові девайси на кшталт ракетної турелі, портативного щита або хімічного вогнемета. Здавалося б, уже проблема, оскільки раніше всі польові девайси були доступні навіть тим, хто не качав БП, але нагадаю дві речі – безстроковість і можливість заробляти донатну валюту в матчах, щоб потім купити увесь потрібний ширпотреб. За належної старанності можна нафармити і купити преміумну перепустку, не витрачаючи ні копійки реальних грошей. Та й чого вже там, місцеві батлпаси не такі вже й дорогі. Але ці перепустки ще потрібно качати, і тут тобі приємна новина. У грі існує система глобальних наказів, які виконуються відразу всім ком'юніті, наприклад, убити таку-то кількість ворогів або звільнити певні планети від ворогів. За них дають досить велику кількість очок, на які прокачуються БП, і навіть якщо ти весь цей час був відсутній, гра все ще видасть усі нагороди за виконані накази. Знову ж таки, це демонструє велику повагу до гравців. Їдемо далі. Звісно, з'явилися нові апгрейди для твого корабля. Їх не те, що багато і доведеться погріндити зразки, але куди вже без цього? З огляду на те, що збір матеріалів є невід'ємною частиною кожного матчу, можна і потерпіти. Але найголовніше це те, що в Helldivers 2 з'явилася нова фракція – ілюмінати, яких я все ще любовно називаю протосами за стилістичну схожість із фракцією із Старкрафта. Ну як нова? Не зовсім. Спочатку ілюмінати були переможені і вигнані з нашої галактики, будучи змушені підписати мирний договір після остаточної поразки в храмі Скбай під час Першої галактичної війни. Ці події якраз таки відбувалися у першій Helldivers. Однак за минуле століття деякі тварюки, що залишилися, схоже, стали сильнішими і розробили нову жахливу тактику. Вони почали викрадати громадян суперземлі з віддалених колоній, перетворюючи їх на полчища недемократичних зомбі, відомих як безголосі. Не в тому сенсі, що вони тепер мовчать, а не можуть проголосувати на демократичних виборах за єдиного кандидата Раду керованої демократії. А це просто неприпустимо, тож їх треба терміново знищити. З приходом ілюмінатів у Helldivers 2 з'явилося одразу чотири нових вороги: безголосі, колишні жителі імперії людства, а нині безмозкі зомбі, яких ми повинні позбавити життя, щоб вони не мучилися. Спостерігач, літаюча штуковина, що завдає небагато шкоди, але готова будь-якої миті викликати підкріплення. Доглядач, людиноподібні інопланетяни, часом на джетпаках, здатні проломити башку твоєму хелдайверу як у ближньому, так і в дальньому бою. І, звичайно ж, збирачі, величезні триногі шагоходи прямо з фільму «Війна світів». Крім того, більшість юнітів ілюмінатів мають здібності до психічного впливу, здатні дезорієнтувати твого персонажа, а також користуються енергетичними щитами. І, як на мене, битви з ілюмінатами лягли дуже добре в золоту середину між жуками і роботами. З одного боку в нас є орди безголосих, тупі хвилі м'яса, які пруть у ближній бій, з іншого елітні виродки ілюмінатів, які намагаються триматися на дистанції. Нові типи ворогів, не кажучи вже про цілу фракцію зі своїми унікальними здібностями, це завжди дуже важливо для хорд-шутера. І Arrowhead відмінно впоралися з тим, щоб знову урізноманітнити геймплей. Більше того, розробники подбали, щоб і у старих фракцій з'явилося поповнення. Так ряди жуків поповнилися пронизувачами, а роботи почали виробляти крокуючі заводи. І ганшіпи, розміри баз противників теж збільшилися, як і складність. Найхардкорніші гравці можуть відправитися на 10-ту складність під назвою Super Helldive. А ще, щоб ти не розслаблявся, з'явилися кислотні тумани, що завдають демеджу броні і знижують видимість. І це я навіть не заїкаюся про балансні правки, частина з яких були не дуже популярні серед гравців, але, наскільки мені відомо, зараз ком'юніті дуже задоволене тим, як працює зброя і техніка. А, ну так, техніка. Тепер можна покататися не тільки на двох мехах, а й на повноцінній машині, щоб блискавично переміщатися по полю бою. Чесно, за майже рік існування гри це більш ніж адекватна кількість контенту для лайв-сервісу, особливо для нових гравців, які нічого не пропустять, не рахуючи кількох унікальних івентів, як типу колаборація з Killzone.
Одне з головних питань для сервісної гри з коопом – так чи мертва гра? На момент виходу цього відосу щоденний онлайн у Стімі стрибає від 30 до 45 тисяч осіб. Буває трохи більше, як для проекту, який вийшов рік тому і при цьому не є змагальною PvP-сесійкою, це чудові показники. Навіть граючи соло, до мене майже миттєво підключалися інші гравці, хоча, як ти сам розумієш, скіл рандомів і їхнє вміння кооперуватися – це те ще казино, де карти розкладені в іншому порядку. Часом мені щастило і траплялися справжні ветерани воєн проти жуків, роботів і тепер протосів, а іншим разом явні вороги демократії, які активно саботували боротьбу людства проти інопланетної загрози. Втім, мудаків, які активно псували мені геймплей, було досить мало, і це радує, але, звісно, найкраще грати разом із друзями. Тому що і кооперуватися простіше, ніж із рандомами, і що набагато важливіше, буде набагато смішніше. Ну, впустив я тобі на голову 380-міліметровий снаряд, а потім зверху заполірував напалмом. Чого ти ображаєшся, правда ж? Проте, підкреслю окремо, можна спокійно грати соло і без рандомів, досить поставити приватну гру і готово. Ба більше, у такий спосіб хелдайвери різко перетворюються з веселого хордшутера на не менш веселий стелс-екшен, де тобі потрібно акуратно прораховувати кожен крок, намагаючись уникати відкритої конфронтації. Давайте підіб'ємо підсумки. Правда в тому, що HELLDIVERS 2 як гра дуже схожа на свою головну тему. Що рік тому, що зараз відчуття не змінилися взагалі, залишаючись все такими ж свіжими, класними й адреналіновими. Ти висаджуєшся на чергову планету, щоб дати відсіч численним ворогам людства, яке точно-точно їх не провокувало, і тобі весело. Ти просто граєш на комфортному для тебе рівні складності, граєш соло або з друзями, граєш, знаючи, що тобі зовсім не потрібно поспішати. Якщо ти новачок, який чомусь цілий рік ігнорував других хелдайверів, то ніколи не пізно почати. Тим більше зараз гра часто буває на добротних знижках, що на ПК, що на PS5. Без знижок цінник на обох платформах 1200 гривень. Зі знижкою я бачив приблизно за 900. Тому якщо думали брати чи ні, мій особистий рекомендаціон, можна сміливо брати, коли буде знижка. Та що тут казати, у гри все ж таки, на мою думку, плюси просто в рази перекривають не дуже великі мінуси. Проект має прям дуже активне ком'юніті, як у вигляді постійного онлайну, так і на Reddit з Ютубом. Без допомоги не залишишся. Так доведеться наздоганяти інших гравців, у яких вже є всі, ну або майже всі апгрейди, але знову ж таки ніхто тебе в спину не жене, Ба більше, у HD 2 можна цілком грати соло. На нижчій складності, щоб освоїтися з механіками, і на високих, щоб показати свій скіл. Якщо ж ти ветеран, то на тебе чекає величезний пласт нового контенту, бойові пропуски з досі небаченими гаджетами та зброєю, абсолютно нова фракція ворогів, техніка, апгрейди корабля і багато-багато іншого. Більше того, ти отримаєш нагороди за всі накази, які були виконані ком'юніті, поки тебе не було. Це стане чудовим бустом для гравця, який повернувся чи, допустимо, повертається час від часу. Загалом, після проблемних оновлень, про які я говорив раніше, проект відродився і прекрасно себе почуває навіть через рік після релізу. Але найголовнішою причиною грати в Helldivers 2 є той факт, що це банально відмінний хорд-шутер. Кожен постріл, кожна хвиля жуків, роботів і протосів, кожна 500-кілограмова бомба, кожен друг, якого ти підірвав, впустивши на нього бомбу з напалмом, усе це просто весело. Це гра, в якій переплітаються цікаві механіки, величезні натовпи різноманітних ворогів, колосальний арсенал, а замість прописаних персонажів чудова сатира, яка тим не менш є чудовою заміною харизматичним героям. А на даному етапі розвитку, або скоріше деградації індустрії лайф-сервісів, більшого мені і не потрібно. Кажу, як є, сучасними сервісками ми усі ситі по горло. Загалом напишіть, чи грали, чи може граєте досі, що думаєте про гру і чи могли б порекомендувати. Вальніть коротше якогось активу. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.